У ці перші сонячні весняні дні чоловіки вітають прекрасну половину людства зі святом краси та любові. Символічно, що жіноцтво вшановується саме цієї березневої пори, коли оживає природа, тягнуться до сонця перші квіти. Це свято возвеличує жінку як берегиню родинного затишку, люблячу, ніжну, вірну та безкорисливу. Важко знайти більш чудову нагоду, аби висловити вдячність найніжнішій половині людства. Напередодні восьмого березня жінкам дарують квіти, посмішки та найщиріші побажання. Тож прийміть вітання від народного депутата України Петра Юрчишина.
Шановні жінки, дорогі матері, кохані, милі україночки, прийміть найтепліше вітання з нагоди світлого весняного свята молодості, квітування, поваги, краси, любові та мудрості. Все найсвітліше, що є в нашому житті, радість, щастя, кохання, пов'язане з жінкою, берегинею роду людського. Адже ви наповнюєте будні яскравими фарбами, спонукаєте до гарних вчинків і добрих справ, даєте натхнення для нових життєвих перемог. Поряд із нами, які б не були важкі часи, які б труднощі не зустрічались, ви порівну, а подекуди й більше несете тягар усіх негараздів. Притім, не втративши своєї душевної краси, доброти і ніжності. Спасибі вам, милі, за життєлюбність і віру в добро, за те, що даєте життя, охороняєте і прикрашаєте його, за те, що вашою працею звеличуються і примножаються соціальні досягнення країни. Тож від душі зичу вам щасливої долі, злагоди і достатку, здоров'я та повноти жіночого щастя. Любіть та кохайте, будьте любимими та коханими.